Привіт, Андрій!
Привіт, Діана, і всім привіт, хто нас дивиться.
І що ми сьогодні готуємо?
Так, сьогодні ми готуємо твіст на коктейль Southside Fizz. Ми готуємо Southside Rickey.
Угу, цікаво.
Так, він відрізняється від оригіналу тим, що тут іде лише лаймовий сік, а не лимонний сік. Тут він подається з льодом, а класика без. І тому тут буде менше газованої води. В принципі, все. Перейдемо до готування. Додаємо лід у наш шейкер, як завжди. І наливаємо джин. І ще трошечки, як завжди. Додаємо лаймовий фреш. Так, додаємо лаймовий фреш. І цукровий сироп. Я, як завжди, використовую річ, це 2 до 1. І додаємо ще свіжої м'яти. Я додаю десь 10 листочків, але якщо у вас велика, то додаємо штучок 5. І все це добре шейкуємо. Зливаємо талу воду і переливаємо в наш бокал. І зверху доливаємо газовану воду.
А я вже подумала, що буде такий коктейль.
Ще раз перемішуємо. І прикрашаємо лаймом та м'ятою. І, будь ласка, Southside Rickey.
Всім привітики поближче. Ну що, давай дегустувати?
Давай, мені здається, він буде свіжий, такий літній.
Так?
Те, що треба?
Та, дуже смачно. Він такий цитрусовий, з м'яткою. І в міру такий солоденький.
І в міру по міцності. Такий освіжаючий, ну те, що треба, мені здається. Якщо набридло мохіто, то, будь ласка, це підійде як на його заміна.
Та, дуже гідна заміна, дуже смачно.
Та, і всі інгредієнти добре чутно, і м'ята, і джин, і лайм. Ну, все добре поєднується, все до одного пасує.
Мені здається.
Так, нічого зайвого взагалі нема і дуже класний на смак. Я ж кажу, і в міру солодкий, і в міру освіжаючий. Дуже-дуже смачно.
Так.
Нема про що говорити, хочеться його пити.
Та тому, якщо не коштували, то, будь ласка, готуйте, інгредієнти доволі прості.
Та кожен може приготувати його вдома.
Та, і не складно.
Готуйте і насолоджуйтесь задоволенням.
Але пам'ятайте, що надмірне споживання алкоголю шкодить вашому здоров'ю.
А ми вам дякуємо за перегляд.
Дякуємо за ваші коментарі і ваші лайки.
Ставте свою вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал, дивіться наші попередні відео і до нових зустрічей.
Па-па!
Па-па!